Привіт, мої любі, мої прекрасні, мої сонячні глядачі, які в цей похмурий, жахливий дощовий день піднімають мені настрій і стають справжнім сонечком у моєму віконці. <laughs> А в такий похмурий день хочеться єдине, що це зробити собі каву, загорнутися у ковдру і читати книжки, що я, в принципі, і збиралась зробити. Але потім я зрозуміла, що книжка, яку я починаю читати, настільки прекрасна, що мені хочеться поділитись цим досвідом перечитування улюбленої, улюбленої книжки із вами. І тому я <laughs> взяла себе в руки, помила голову, нафарбувалась, підготувалась і буду читати молитву за Оуена Міні Джона Ірвінга. Це мій улюблений сучасний письменник, це одна з моїх найулюбленіших книжок, яку я читала років п'ять тому, і дуже сильно чекала її нарешті на українському ринку, щоби всі інші змогли, щоб якомога більше коло читачів змогли насолодитись цією історією. Дуже сильно її люблю, так раділа, коли вона вийшла, тому ну, не можу вже відкладати читання, буду перечитувати, порівнювати свої емоції і свій досвід з Алісою на п'ять років молодшою. От, тому починаємо. І найважливіший ритуал – підібрати стікери. <laughs> Для своїх улюблених книжок, які я перечитую, або знаю, що я прочитаю, вони стануть улюбленими, я зазвичай обираю ось такі блискучі, особливі стікери для особливих книжок. І в мене начебто були десь якраз блакитні блискучі. От вони, ідеально просто підходять. Думаю, що всі вони і підуть на цю книжку. Кажуть, книжка має зацікавити з першого речення. Я приречений до кінця свого життя пам'ятати хлопця з дивним, пронизливим голосом. Але не через його голос. І не тому, що він був найменшим з усіх моїх знайомих. І навіть не тому, що він зробився знаряддям смерті моєї матері. А тому, що саме він став тією причиною, яка спонукала мене увірувати в Бога. Я зробився християнином завдяки Оуену Міні.
Вийшла на пошту забрати одяг, який замовила. Я взагалі по натурі шопоголічка. Мені оце подобається. Мода, фешн, якийсь краси, якийсь красивий одяг купувати. Але коли працюєш з дому, <laughs> на це так впадло витрачати гроші, і це вже не таке задоволення приносить, коли ти купуєш одяг, а потім виходиш в ньому один раз на тиждень кудись. Коли я працювала в книгарні і постійно от виходила в люди, мені прям по кайфу було. А зараз я така, ну треба вже щось купити на весну, щоб бути гарною і стильною. І оце прям змусила себе щось замовити. В мене ще й день народження в квітні, то хочеться, може, щось гарне вдягнути. Подивимось. У мене все, як завжди, вивалила матчу на книжки і на диван, нічого нового. Дживсік, не пий матчу! Давайте подивимось, що з моїм Ірвінгом, бо він прийняв увесь матчевий удар на себе. Бачите, тут тільки ця така трошечки тканинна обкладинка намокла, і тут трошки плямка. А так, я прям здивована, бо він був отак от увесь в матчі. Я думала, він одразу стане зеленим, але ні, прям клас, молодець. Це мені прям подобається. Це сорочка-сукня. Я люблю дуже сорочки, але просто сорочки мені вже піднабридли, тому я замовила собі таку. Вона тут підзібрана, і тому не просто пряма, а така приталена, прикольна. Косплею Дживса. <laughs> Тільки чорного носа не вистачає. І ось така сорочка з запахом. Кімоно. Під мої коричневі чуні. Прям супер. Все, я задоволена, мені подобається. До стильної весни готова. Тепер залишилось влаштуватись кудись працювати в офіс, <laughs> щоб ходити в цих сорочках. Бо в бар пити пиво, ну, це не те. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Давай, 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 давай.
Дживсічок, не туди. Дживс дуже не любить по вологому ходити, він аристократ. <laughs> Подивилась зараз на Дживса в цьому дощовичку. Він такий милий, такий серйозний, але дуже милий. Особливо, коли в нього ще був жовтий, то він взагалі як таке маленьке, дуже серйозне курча. І зрозуміла, що мені Оуен Міні нагадує Дживса, може тому я його так сильно люблю. Він дуже маленький, з тоненьким голоском, такий весь дуже милий, тендітний, але дуже серйозний і дуже розумний. Ой, я ледь не впала. <laughs> Як і Дживсік. Дуже серйозний пес. Дживс на мене дивиться, як на дебілку. Думає, куди ти мене випхала в такий дощ? Що мені оце робити? <laughs> Що ти від мене хочеш в таку погоду? Я сама не розумію, що я від нього хочу і на що я його зараз витягла. <laughs> Ух, який! Ух, який! Ти такий сильний? Ти такий сильний! <laughs> Надурили! Блін, мені здається, якби я могла підкреслити абсолютно весь розділ «Немовлятко Христос», я би це зробила, бо він такий смішний. Я прям не знаю, тут смішно все. Я навіть не знаю, де починати підкреслювати, де закінчувати, бо його хочеться реально зачитувати вголос весь. <laughs> Я за один день прочитала двісті двадцять три сторінки. І я просто не можу зупинитись. Вже дванадцята нуль дев'ять, <laughs> треба йти спати, в мене вже голова не варить, і тільки тому я відкладаю книжку, бо хочу читати її нормально свідомо, а не коли вже мозок не дуже сприймає інформацію, але я просто не можу відірватись. І хоча це перечит. Блін, яке б я зараз задоволення отримала, якби читала цю книжку вперше зараз. А! Я вкотре не втомлююсь дивуватись тому, як Ірвінг майстерно будує історії. З часів Дікенса реально не було ще людини, мені здається, яка б так класно е, будувала саме історії. Тому що завжди в усьому трагічному в нього є комічне, е, в усьому комічному є натяк на трагічне. І історія така суперсерйозна, в принципі, і така прям висока про долю, про релігію, про віру. І головний герой, він уособлює в собі такого Христа. Ну, коротше, ну така прям епічна історія за масштабами. Але наскільки вона грайлива, наскільки вона пустотлива, наскільки вона така цікава і якась добра, я не знаю. Я прям, блін, не можу. Я в захваті, може ще зараз трошечки почитаю у ліжку перед сном, бо я не можу відпустити. Зараз ще буде різдвяна постановка, я пам'ятаю, що це найпрекрасніше <laughs> взагалі в цій книзі, і я хочу вже її прочитати. Тому зараз швиденько змию макіяж і побіжу ще дочитувати. Як тепер зупинитись і не прочитати, і не перечитати усього Ірвінга? Мені здається, я зараз сяду перечитувати, доки я тебе не знайду, яке я прочитала минулого року. Але, блін, який же це кайфовий письменник. Який же він талановитий, блін. Я, до речі, якраз сьогодні знімала плани на квітень для спонсорів. І я там жалілась деякий час на те, що от раніше, до двадцять другого року, я могла прям сісти і цілий день читати книжку, ні на що не відволікаючись. Після двадцять другого, через оці тривожні постійні думки, я от Зазвичай тепер читаю двадцять сторінок, потім на півгодини на щось відволікаюсь, щось інше роблю. Коротше, в мене от ем, усідчивість ось ця зникла. Е, тільки я починаю читати, мені складно сконцентруватись, тільки я починаю читати, в мене в голові там ой, щось треба зробити, а це треба приготувати, а це треба купити, а туди треба написати. Е, і я от одразу все, я не можу вже сконцентруватись на читанні, ці думки вимагають того, щоб я якісь дії робила, <laughs> щось з ними робила. Я, коротше, жалілась, жалілась, і сьогодні, за сьогодні двісті двадцять три сторінки, майже не відриваючись. Реально нанила. <laughs> Я так сумувала за таким читанням, от якимось безтурботним, знаєте, отаке безтурботне читання, коли ти сидиш в книзі і весь світ просто не існує для тебе. В мене вже дуже давно такого не було. Коли ти не думаєш ні, ні про які проблеми, тебе нічого не турбує, в тебе, блін, посуд немитий валяється на кухні, а тобі пофігу, тобі взагалі на все пофігу. Ти просто сидиш і читаєш. І це дуже-дуже класно. Я прям так сумувала за цим. І знову ж таки, я цю книжку перечитую. Перечитую. Сиділа собі, їла варене яєчко з салатиком, а до мене в гості приїхала Літо Світа <laughs> і подарувала квітки і кошик. Тому що вони відкрили новий проект «Культ освіта». Вони тепер будуть розповідати не тільки про літературу, а й про культуру взагалі. Це дуже прикольно, і чомусь не я їх привітала з цим, а вони привітали мене. Дуже приємно. Дивіться ще, якого розкішного півника вони мені подарували. Ну це ж просто ідеальний декор для книжкової полички. Чого не скажеш про цього парня. <laughs> Дві мої особистості на одній поличці. Скріпцова з Ужгорода маленького приїхала до мене і каже: боже, скільки у вас там в комплексі людей, скільки у вас, як ви взагалі так живете. Мені цікаво, що б з нею було, якби я завезла її на Виноградар. Тут реально один бетон і парковки, і все. Просто один бетон. Я зараз дуже тривожно йду до дуже тривожного лікаря. Я взагалі така людина... О, я вже прийшла, чекайте, потім підключу. Так от, я взагалі така людина, яка ненавидить лікарів. Я до них ходжу тільки коли вже ну просто помираю. Типу там, не знаю, в мене дірка в животі, вивалились кишки, а я така, а може пластирем заклеїти і все само пройде? Це мій найбільший страх, мені здається, в житті лікарі. Але ну після тридцяти треба піклуватись про своє здоров'я. Вирішила піти до мамолога.
А, просто перевірити. Бо жіночі груди – це така складна система, а особливо коли багато стресу в наших сьогоднішніх умовах, вони так вередують, що треба, ну, хоча б розуміти, що там відбувається. Знайшла ще в себе якийсь вузлик, який болить. І моя тривожка вже мені все. Можна і не їхати, ти все одно помреш через тиждень. <laughs> Тому треба для своєї, для свого заспокоєння перевіритись. Фух, коротше, все з моїми цицьками плюс-мінус добре. Винаходили в мене якісь кісти, знайшли навіть якусь доброякісну пухлину, але сказали, що це не дуже страшно, за нею просто треба спостерігати і робити регулярні чекапи. І я вже, коротше, така, це так приємно, коли ти виходиш від лікаря, як, на якого себе страшив дуже сильно, яким, що там в тебе знайдуть вже все, ти вже вмираєш, там туди-сюди. Е, от, і це так приємно, коли ти виходиш нарешті зі знанням, що з тобою все добре. І я на радощах записалась сюди ж, в цю ж клініку, <laughs> на У З Д щитовидної залози. Е, одразу пройду, поки я вже тут, бо от якраз лікар сказала, що найчастіші види захворювання раку серед жінок на першому місці це молочної залози, потім шийки матки і на третьому місці щитовидної залози. І от все це треба перевірити для свого заспокоєння, і все буде добре. От, а потім їду на зустріч, а потім їду пити пиво і святкувати, що в мене нема раку грудей. Мені здається, це страх будь-якої жінки. Тому якщо ви бачите це відео, зараз дивитесь, то це ваш знак, що треба перевірити груди. З нею теж все нормально, тому сьогодні я можу після зустрічі з чистим серцем випити пива за своє здоров'я. От, приїхала в книжковий лев. Зараз трошечки видохну, поп'ю кави, трошечки почитаю і піду пити пиво. Святкувати хороші аналізи. Так, до лікарів йти дуже приємно. Коли ти витрачаєш гроші на те, щоб почути з вами все добре. Це, мені здається, найкращий спосіб витратити гроші у лікарів. Боже, що це таке? Що це таке? <laughs> Чого вона така маленька? Дивіться, яка маленька книжечка. Не знаю. Кожного разу дивлюсь на цю книжку і кожного разу мене тіпає її купити. Бо я думаю, що це про Марселя Пруста. Я свого вже знайшла. <laughs> Я зла на вчорашню Алісу, яка чомусь вирішила, що записатись на дев'ять тридцять на тренування – це хороша ідея. В таку погоду. Я встала о восьмій, погуляла з Дживсом, змерзла навіть в термо.
Побігла швидко додому, поїла. І тепер біжу на тренування, вся набита. Я не знаю, як я зараз буду тренуватись, мене і так підташнює. І ще враховуючи те, що я вчора до, ну, прям десь до першої ночі читала Ірвінга. <laughs> Він всередині трошки просідає, тому якщо ви будете читати і вам стане нудно, не засмучуйтесь. Треба всередині один розділ про голос. Оце його так е- погортати, він доволі нудний. А потім піде справжня жара. І стане дуже цікаво. Бо Ірвінг, знову ж таки, через те, що розглядає тут е, тему долі і фатуму, він постійно нам підкидає оці от «якби я ж тоді знав, що означає сон Оуена, я би вчинив інакше». І ти сидиш і думаєш, боже, що ж там за сон? Боже, що ж там відбувається? Що ж там буде? І оце всю книжку. Якби я знав, якби він знав, якби ми знали. <laughs> І ти думаєш, боже, що ж там відбудеться таке, про що ніхто не знав, але що дуже таке прям катастрофічне. І я, хоч і читала цю книжку, і, в принципі, знаю, що там відбудеться, а я така, боже, як, як цікаво, що за сон, що за сон? Тому я вже хочу, блін, відтренуватись і побігти назад читати. Ого, а в мене ще три посилки. Люди проходили, дивились і, мабуть, думали, що я працівник нової пошти. <laughs> Стою з цими клубаками. От хороші книжки завжди безсмертні і пророчі, тому що тут е, головний герой вже дорослий чоловік, він озирається на своє минуле, на свою дружбу з Оуеном Міні, і ці розділи переміжовуються розділами сьогодення, коли він вже дорослий, і як він живе у Торонто, бо він мігрував е, в Канаду через ненависть до політики штатів, і як він такий буркотливий вже дорослий чоловік, постійно читає Нью-Йорк Таймс, постійно горить через політику. І отут він, чи не саме це потрібно у всьому світі? Незрозуміла рішучість. Ось вам типовий приклад американської політики. Не треба, щоб тебе розуміли, головне бути рішучим. І він це каже про Рейгана. Але зараз це теж ідеально підходить. І зараз Ірвінг, такий самий буркотливий дідусь, який мігрував у Канаду, по-любому сидить, читає Нью-Йорк Таймс про Трампа і по-любому горить, так само, як його головний герой.
Мені лишилось сорок сторінок. Мені так сумно, що ця книжка закінчується. Я вкотре не припиняю дивуватись, що це перечит, при тому, який я читала не так давно, п'ять років тому, в двадцятому році, в ковід. І яке ж я задоволення отримую. І цей фінал, зараз я буду його дочитувати. Цей фінал просто... Я вже пару разів поплакала, але без вас я не можу. Яка ж чудова книжка. Як я тепер буду жити без Овена Міні? Знову цілих п'ять років, поки знову не перечитаю.
Дживсунька, я збиралась писати. Мій маленький хлопчик, ти мені трошечки заважаєш тепер. <laughs> Перенесла примітки з примірника зразка дві тисячі двадцятого року в цей, і це було так весело і прикольно, тому що а, я там потім почала <laughs> розмовляти сама з собою, жартувати навіть сама з собою. Там я в дві тисячі двадцятому році писала, що директор школи уособлює собою типового американського політика, а школа – це міні-держава. І потім я чорною ручкою дві тисячі п'ятого року підписую внизу, яка належить Оуену Міні. Ха-ха-ха, оце каламбур. Я навіть усю дурню, за яку мені тепер соромно, переписала, щоб бачити свій розвиток, свої зміни. Наприклад, там була одна персонажка, і я там написала про неї а, типова сучасна феміністка дуже мене бісить. <laughs> І я написала чорною ручкою: Аліса, будь ласка, не неси дурню, мені соромно це переписувати. А потім в мене там був стікер на дуже такому неймовірному повороті, де нам розкривають один секрет, де я написала в дві тисячі двадцятому році «Що?». Я його відклеїла, вклеїла в книжку і поряд із ним приліпила стікер такий самий, тільки з дві тисячі двадцять п'ятого року, і написала «Що?», <laughs> бо я забула про цей поворот сюжету. І він мене вразив як в двадцятому році, так і в двадцять п'ятому. Коротше, не сміялась я тільки що, коли це все переписувала. Блін, мені аж тепер хочеться перечитати цю книжку втретє одразу. <laughs> Але це буде не те, бо я не змінилась. Треба це робити, коли я змінюсь. І може потім я буду зеленою ручкою приписувати: Аліса, ти вдруге несла дурню, і в двадцять п'ятому році ти думаєш, що ти розвиваєшся і стаєш розумнішою, але ні. <laughs> Дживс в шоці, не розуміє, що відбувається і чому полички ближче до холодильника. Це не тому, що я хочу прям взагалі не вставати з дивана, бо три улюблених шафки <laughs> в доступності. Е, вирішили, що тут стіл робочий, за яким ми їмо, дуже в такій, в такій тіні. За ним через це незатишно сидіти, незручно працювати, бо мало світла, тому ми переставили ось сюди стіл, бачите, одразу скільки світла. А полички переставили сюди, ще й класно, тому що коли вони стояли біля вікна, вони вигорали, книжки. От дивіться, в мене вигорів Дікенс. Тому так і для книжок безпечніше, і для очей краще працювати. Подивимось, може буде дійсно зручно. І ми залишимо так. А я, як завжди, не вмію вчасно закінчити відео і знімаю його в нескінченність, тому закінчу, мабуть, тут. Дякую вам, друзі, усім за увагу. Хто поставить лайк і напише коментар, матиме такого ж хорошого друга, як Оуен Міні. Цілую, обіймаю разом із Дживсом. Давай, Дживсік, поцілуємо. М-м-м.